Доброго дня, любі друзі! З вами Mariia Canada. Я далі подорожую по Польщі, і зараз я знаходжуся в місті Торунь, місто, яке вписане до світової культурної спадщини. У місті дуже багато пам'ятників середньовіччя. Місто відоме тим, що воно збереглося майже в недоторканості і зберегло своє середньовічне планування, готичні будівлі, які всі побудовані з цегли. Важливим фактом є те, що під час Другої світової війни місто Торунь не було зруйновано. І всі пам'ятники архітектури тут є оригінальні, а не відновлені після руйнування. Місто гарне, чудове, і я хочу, щоб ви помилувалися цим містом разом зі мною. Будівлі всі